Підробка документів, фіктивне внесення в інформаційну систему «Шлях» і обхід шляхи поза межами пунктів пропуску. Правоохоронці завершили перший етап спецоперації з ліквідації каналу незаконного виїзду чоловіків за кордон. За даними Нацполіції, в ході оперативних дій було проведено 600 обшуків. Про деталі цієї справи розпитаємо Наталію Калиновську, керівницю сектору комунікації Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Пані Наталії, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, більш детально про спецоперацію Нацполіції щодо схем вивезення ухилянців. В яких регіонах проводили і де правоохоронці виявили найбільше каналів?
Перший етап спецоперації проходив майже в кожному регіоні. Вони не проводились лише у двох областях – це Херсонська та Донецька області. В усіх інших проводили санкціоновані обшуки. Ну, якщо ми говоримо про незаконний перетин кордону, то таких схем було найбільше задокументовано та викрито у прикордонних регіонах – це Чернівецька, Львівська, Закарпатська області, Одеська області.
А розкажіть, будь ласка, які схеми незаконного перетину кордону вдалося викрити правоохоронцям?
Це, якщо, ще раз повторюсь, говоримо про незаконний перетин кордону, то це <clears throat> перетин кордону поза офіційними пунктами пропуску, так би мовити, там лісосмугою або через річку в гідрокостюмі, там в якихось човном. Якщо ми говоримо про підробку документів, то це фіктивні медичні довідки про визнання особи непридатною до служби в ЗСУ. Також внесення інформації до інформаційної системи «Шлях», яка надалі <clears throat> дає підстави у законний спосіб перетинати кордон. Тобто люди у незаконний спосіб отримали законні підстави для виїзду за кордон.
А скажіть, будь ласка, хто, як правило, організовує ці схеми і скільки коштують такі от послуги?
Залежно від схеми, тобто це виготовлення підробних документів, внесення в інформаційну систему «Шлях» або незаконний перетин кордону там лісосмугою або через річку, суми коливалися від 5 тисяч доларів до 25 тисяч доларів з однієї людини.
За даними поліції, скільки військовозобов'язаних таким чином втекли з нашої країни?
Ще повернусь до вашого питання, на яке я не відповіла, хто особи, які організовують ці схеми. Це можуть бути медичні працівники, голови, члени ВЛК, цивільні особи, будь-які особи, які користуються ситуацією в Україні і намагаються на цьому заробити.
Будь ласка.
Стосовно ухилянтів, скільки вдалося цим ділкам переправити ухилянтів за кордон?
Дивіться, точну цифру я вам наразі назвати не можу, бо під час проведення обшуків ми вилучили чорнові записи з переліком осіб за минулий рік. Якщо говорити про отримання висновків про непридатність громадян до військової служби, то за минулий рік за тією інформацією, яку ми виявили, було скасовано понад 2,5 тисячі висновків, які видали громадянам.
Скажіть, будь ласка, а чи є випадки затримання під час спроби незаконного перетину кордону?
Звісно, є, бо це один із етапів проведення документування цих злочинів. Звісно, ми спільно з іншими службами, зокрема і прикордонниками, затримуємо осіб під час спроби перетину кордону. Як правило, це виконавці, це учасники груп, які займаються незаконною діяльністю. Вони можуть перевозити, намагатися спробувати переправити як одну особу, так і декілька.
А скажіть, будь ласка, скількох вдалося перехопити?
Ну, я ж вам ще раз повторю, що наприклад, влітку така була гучна справа, коли в Одеській області викрили цілий КАМАЗ, в якому знаходились 48 осіб чоловічої статі, які мали намір в незаконний спосіб перетнути кордон.
А що далі от з цими ухилянтами?
На них складаються адміністративні протоколи про незаконний перетин кордону. Далі, якщо в їхніх діях будуть вбачатися ознаки кримінального правопорушення, то їхні дії будуть відповідно кваліфіковані і їм оголошені підозри. Це якщо в їхніх діях будуть вбачатися ознаки кримінального правопорушення.
Пані Наталі, утім, це ж лише перший етап спецоперації. Які заходи планують на наступному етапі?
Ну, ми не будемо розкривати всі карти, які заходи ми плануємо проводити під час другого етапу і коли саме вони будуть. От як ми їх проведемо, ми обов'язково про це розповімо.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую навзаєм.
Я нагадаю, це була Наталія Калиновська, керівниця сектору комунікації Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції.